X1 в М-пакеті, в оригінальному М-пакеті з заводу. Свіжопривезений автомобільчик з Європи. На наших дорогах не катався. Білосніжний колір, автомобіль повністю весь в рідній фарбі, обслужений до мілочей, з оригінальним пробігом, на крутих легкосплавних дисках 18-х. Маємо панораму, маємо люк і маємо дуже красивий зовнішній вигляд автомобіля. Гума у нас літня встановлена на автомобілі. Звичайно, подивлячись на висоту гуми, ви скажете, що вона не особо для наших доріг. А я вам хочу сказати, що навіть на такій низькопрофільній гумі автомобіль тримає дуже добре дорогу. Ми маємо задні парктроніки і камеру заднього огляду для того, щоб зручніше було паркуватися. І по задньому бамперу бачимо, що задній бампер у нас також М-версія. І можемо навіть зауважити, що це у нас дизельний мотор, до речі, 2-літровий на максимальну потужність 170, якщо я не помиляюся, кінських сил. І дивіться, вихлопна труба для дизельного мотора. Сажовий фільтр на місці, нічого не вирізалось, нічого не відшивалося. Регенерація включається, коли потрібно, і все, в принципі, класно. Камера заднього огляду, жодного ризичка, прошу зауважити, ні тут, ні тут, ні тут, ніде. Все класно. Шторочка є, стан салону шикарний. Органайзер під підлогою, тут аптечка, буксировочний крюк, аварійчка також зверху у нас є. А тепер давайте перейдемо до самого цікавого, це що ж у нас є в салоні. В око зразу кидається преміальна акустика Harman Kardon. Запрошую всіх на танцпол послухати те, як звучать тут колонки, яка тут музика насправді грає. І Harman Kardon просто так не ставиться, друзі. 4 склопідйомника, складання дзеркал також у нас є, накладочка на пороги. Також М-кермо, зараз я запущу. Він товстий, скажімо, правда, але триматися він м'якенький, шкіра м'якенька, з перфорацією, ну типу перфорація, але заводський М-руль. Круїз-контроль, бортовий комп'ютер, у нас в автомобілі 232 тисячі кілометрів оригінального пробіга. Самий надійний дизельний мотор в BMW. Ось він тут і встановлений. Запуск з кнопочки, автомобіль на надійному автоматі, ручничок, підстаканничок, підігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль. Все заправлено, без жодних зауважень, максимальна мультимедіа. Шайбочка бачимо, теж велика. По салону питань жодних нема. Сам салон у нас комбінується з текстилю посередині і алькантара по боках. Дивимося, що це значить. Це значить, що салон у нас М-пакет. Дивимося на стелю. Чорна стеля, люк. Отаким чином відкривається люк дуже швидко. І зараз продемонструю, як відкидається. Оце у нас шторочка закривається. Або ж повністю відкриваємо. І зараз спробуємо відкрити люк.
Отаким чином. Також це дуже швидко відбувається і хочете вилазити з люка, кайфуєте. Класно, що в автомобілі є отакі посилені підтримки по боках, да? Є пневмопідкачка і отаким чином видвигаються у нас сідушечки. Так, що я можу сказати? Перше, що бачу, це те, що у нас салон в шикарному стані. Все дуже приємно, все дуже класно. Це у нас, звичайно, не X3, не X5, але місця, в принципі, досталь. Подивіться, який широчезний підлокітник. Сюди втрьох можна покласти свій локоточок, да? Підстаканечки також тут буде все зручно. І для вас є зарядка на 12 вольт для того, щоб підзаряджати свій смартфон або ж під'єднатися до Bluetooth, це все реально зробити. За ціною, друзі, 14 300 це буде коштувати апарат. Подивіться, які ноздрі. Він дихає сильно, потужно і чекає на свого нового власника.